Любимый город, знаете, да?
Там нормально прилетело по крестам сейчас.
Любимый город может спать спокойно и видеть сны и так далее.
Вітаю вас, друзі! Для росіян сьогодні була дуже неприємна ніч.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Добро пожаловать двадцать четвёртое февраля, товарищ.
Правильно Саша написал, безопасных мест не остается. То есть пытаются бить туда, куда могут дотянуться.
Сьогодні проти так званої Росії було здійснено одну із наймасованіших повітряних атак. Разом з тим росіяни атакували Україну, але протиповітряна оборона збила усі ракети та майже усі безпілотники. На жаль, у Києві загинули двоє людей.
Ночь мы тоже зря не провели.
Скло, уламки е, скла е, летіли просто на голови.
І росіяни хотіли би святкувати те, що вони вбили двох мирних людей, але якось настрій у них не дуже.
Украина атаковала шесть регионов России беспилотниками.
Что за мопед летит?
Что происходит? Что происходит?
Есть попадание!
Что происходит?
О!
Росіяни тепер почуваються так, наче у них почалась війна, ви уявляєте собі, і взагалі не хочеться їхати із Пскова.
пятнадцать минут назад город Псков начали бомбить. В городе чуть ли не военное положение. Сейчас по навигатору пытаемся выехать.
Із часом ви дізнаєтесь більше про цю історію. Я поки не можу розповідати деталі, але єдине, що можу сказати, усі, хто донатили, точно до цього не причетні взагалі. Підпишіться просто зараз, друзі, на мій канал, аби не пропустити нічого важливого. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар і поговоримо про дуже погану добу для так званої Росії. У Геленджику, де розташована резиденція Владіміра Путіна, чомусь спалахнула пожежа. Пізніше росіяни повідомляли, що вони обороняли Москву від безпілотників.
Один из беспилотников, направлявшийся к Москве, был уничтожен силами П В О в Рузском районе.
Якісь неприємні сюрпризи чекали на росіян у тимчасово окупованому Севастополі.
Губернатор Севастополя сообщает об отражении атаки беспилотников с моря в районе Севастопольской бухты.
А ще невідомі добрі безпілотники прилетіли до Брянська і знищили там завод, який працював у тому числі на російську оборонку.
Але невідомих добрих безпілотників ніколи не буває багато, тому вже вранці у Брянськ прилетіла добавка. І це, звісно, не все. Щось погане трапилось у росіян у місті Тула.
Поднимается, поднимается. Тихо.
Погано спали росіяни також і у місті Рязань. Це і справді одна із наймасованіших повітряних атак проти так званої Росії від початку російсько-української війни. І ще рік тому, друзі, ви навіть уявити не могли, що усе це буде відбуватись. Росіянки чомусь не дуже задоволені і плачуть істерично, плачуть настільки красиво, що це можна слухати вічно.
Я же сказала, это беспилотник.
Звісно ж, найкращі новини прийшли із міста Псков, точніше із військового аеродрому, чи, може, вже колишнього аеродрому.
Бля, пипец, даже страшно. Не пойму, в каком районе. Как аэропорт, что ли?
Що особливо приємно, після влучань було чутно також і вторинну детонацію, тому, можливо, постраждали не тільки літаки. На військовому аеродромі поблизу Пскова розташована російська військова авіація, зокрема військово-транспортні літаки ил сімдесят шість. За попередніми даними, пошкоджено щонайменше шість таких літаків на загальну суму більше ста двадцяти мільйонів доларів. Дякуємо росіянам, що вони показали частину знищених літаків.
Горят два самолета на нашем аэропорту псковском.
Правда, російські пропагандисти і Міністерство війни так званої Росії, як завжди, заявили, що усе нормально, немає ніяких пошкоджень, літаки точно абсолютно цілі.
По его словам, предварительно серьезных повреждений нет. Минобороны заявление. Ночью тридцатого августа пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку беспилотниками самолетного типа по объектам на территории России.
Атака була настільки вдалою, що Соловйов перестав навіть відчувати Псков.
Массовая атака беспилотников по объектам России. Псков — это вообще что такое?
Бо Псков – це вже не так звана Росія, а от якби був напад на так звану Росію, от тоді б Соловйов як вдарив би по усьому колективному Западу.
Мощнейшая атака. Почему она была возможна?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Почему? Есть потери у нас военно-транспортной авиации. Ой, что очень плохо.
У Соловйова взагалі стався серйозний припадок. Він раптом згадав, що є якась війна, хоча війни насправді немає, а є спецоперація, і треба, напевно, щось робити.
Когда у тебя взрываются и тебя бомбят, тебе не важно, что у тебя в этот момент написано. Есть у тебя военное положение или нет? Как это вообще все понимать? Что за истерика? Хватит ныть! Меня можно игнорировать.
Коротше, бомбили Псков, але розбомбили іще й заодно пропагандиста Соловйова. Але це точно не могли бути ми. У нас немає чим, і у нас немає електрики, бо росіяни нам її вимкнули, і ми не знаємо, не бачимо точніше, як запускати безпілотники.
Поуничтожали энергетическую структуру. Ну и как? Нет света? Им плохо видно, откуда дроны запускать?
Відповідно, росіяни припускають, що, можливо, це взагалі не із території України прилетіли невідомі добрі безпілотники.
А если посмотреть на карту, то, кстати говоря, мож-, может оказаться, что не с территории Украины все это было запущено, а там находится эстонская граница.
Ну, давайте подивимося на мапу. По-перше, це не із Естонії і не із Латвії могло прилетіти, а, наприклад, іще із Новгорода, це ж неподалік. А по-друге, якщо раптом це прилетіло і не із України, і не із Новгорода, а із Естонії, наприклад, то це...
Это удар в спину.
Хоча чому росіянам у такому разі дивуватись? Вони ж вже розповідають більше року, що вони воюють проти НАТО. І тут, коли НАТО, за їхніми словами, раптом напало, вони виявились не готовими.
Что за истерика?
Далі поїхавший пропагандист Соловйов продовжив робити те, що він робить зазвичай у таких ситуаціях – погрожувати усім ядерною війною.
С территории Прибалтики уничтожить нахрен Прибалтику, если так. Стереть с лица земли!
А размахивать ядерным оружием большого ума не надо.
І це вже, напевно, раз тисячний, коли Соловйов бомбить увесь світ ядерною зброєю. Минулий раз, здається, було іще після удару по Кремлю.
После удара беспилотниками по Кремлю мы даже не стерли весь центр Киева с лица земли. Мы утираемся, мы утерлись.
Отож, друзі, із часом щодо Пскова ви дізнаєтесь набагато більше і побачите набагато більше цікавого. І дякую принагідно усім, хто продовжує донатити на Сили оборони України. Ми маємо нищити ворога як на його території, так і на тимчасово окупованих територіях України, і цим і займаються іще дрони камікадзе, які ми постачаємо. Тому сьогодні у мене у телеграм-каналі я оголошую новий збір на нову партію F P V дронів камікадзе для знищення росіян та їхньої техніки на нашій землі.
Полиэтиленовых пакетах для трупов русских Ванек.
Посилання на збір, як завжди, в описі до цього відео. Ваші донати рятують життя, ваші донати наближають українську перемогу, ваші донати на військо потім випливають у новинах, як от сьогодні. Тому продовжуємо і далі працювати над забезпеченням українського війська. Завдяки вам.
Подяка спільноті Сергія Стерненко за те, що дали гроші на дрони, за допомогою яких ми будемо нищити русню.
Ну а що стосується так званої Росії, то таких атак ставатиме тільки більше і більше, тому що росіяни, які розв'язали війну проти України, мають максимально відчути на собі наслідки цієї війни. І іще попереду у них один дуже неприємний сюрприз, але про це у одному із наступних випусків. Дякую іще раз кожному та кожній, хто допомагає війську. Дякую нашим військовим за те, що вони виконують титанічну і надзвичайно важливу роботу. І слава Україні!